Всім привіт! Мене звати Сергій і я викладач курсу тестування програмного забезпечення. Це перевірка програмного продукту на наявність в ньому якихось проблем, які можуть не задовольнити клієнта. Е, Специфіка – це потрібно старатися поламати програму. Ви ж, по суті, кожен день проходить в тому, що відкривається програма, яку розробляють програмісти, і старається знайти спосіб, як можна її зламати, зробити так, щоб вона не працювала. Перше, вони вчаться думати як тестер. Ви ж найбільша проблема тестера – це в тому, що нас потрібно максимально критично дивитися на речі. Відповідно, вони вивчають дивитися, як шукати проблеми, де їх шукати, де найбільше скупчення, як працювати з документацією, як пояснити програмістам, що їм потрібно переробити якусь ту чи іншу річ. Вони сміло можуть йти в любу компанію на позицію трейні або junior кю ей інженер. У мене вже був кейс з попередньої групи, студент на середині курсу вже знайшов собі роботу і довчовувався паралельно з роботою. Запрошуємо вас доєднатися до курсу, тому що раз, це цікаво, два, це щось нове, три, це один з найлегших способів попасти в ай ті і розпочати свою кар'єру.